Ватиканська машина, вона живе абсолютно своїм життям. Святіший престол, він просто ходить по колу і наривається на свої історичні поразки. Так зневажливо ставитись до своїх вірних в ситуації величезної катастрофи, яка відбувається через російську агресію, то Міністерство закордонних справ мало би викликати цього нунція, принаймні запросити в нього роз'яснення, що мав на увазі прапор України не білий, а жовто-блакитний. І це дуже мило. Чесно кажучи, Міністерство закордонних справ позначило тему і позначило тему як неконфліктну. Чомусь папа жодним чином в Україну не їде. Значить, у нього є якийсь контракт. В ватиканських банках сотні мільярдів російських грошей. Папа, як християнин, в цій історії виступає, по суті, адвокатом гвалтівника. Дивна ця історія, і вона виглядає абсолютно антихристиянською. Вітаю, друзі! Всіх зачепило неохайне висловлювання про білий прапор з боку Папи Римського. Папа Франциск, звичайно, дивний чоловік, тому що, як відомо, він виховувався в дитинстві в українця, в греко-католицького священника і мав би мати величезну якусь симпатію чи вдячність з дитинства саме до українців. Ну, але, як ми бачимо, ватиканська машина, вона живе абсолютно своїм життям. І як це не дивно, папа жодного разу за час свого папства не відвідав досі Україну. В той час, коли в Україні проживає приблизно 6 мільйонів вірних Римської церкви. Це і римо-католики, і греко-католики. І така зневага або таке повне небачення України дуже вже нагадує поведінку одного з попередників папи, папи Пія XII, який тихо співіснував із фашистським режимом і, що найважливіше, співіснував з Гітлером, вів таємні перемовини, не засуджував Голокост, закликав Польщу віддати Гітлеру території. І в цьому сенсі папа Франциск дуже вже нагадує папу Пія XII.
І враження таке, що Святіший престол, він просто ходить по колу і наривається на свої історичні поразки. Як відомо, в цілій Західній Європі, по суті, католицька церква втрачає вплив. І не тому, що в більшості країн Європи величезний вплив мають лютерани. По суті, опорою в Центральній Європі Римо-католицької церкви є Польща головною, Литва і Україна. І можна сказати, що так зневажливо ставитись до своїх вірних в ситуації величезної катастрофи, яка відбувається через російську агресію, це дуже дивно. Що найдивніше, що папа весь час пробує налагоджувати стосунки із кегебістом патріархом Кирилом, який то, в принципі, вибудував не церковну організацію, а абсолютно таку пропагандивну мережу під виглядом релігійної організації. Бо РПЦ дуже важко назвати релігійною організацією. РПЦ – це система, скажімо, подавлення будь-якої волі для частини своїх вірних, перетворення їх в овочі, державні овочі, російсько-шовіністичні овочі, можна сказати. Тому була справді дивна реакція міністра закордонних справ України Кулеби. Ну, Кулеба дипломат, він же не може <laughs> послати папі жабу. Взагалі-то, якщо враховувати всі компоненти того, що Ватикан держава і має папського нунція в Києві, то Міністерство закордонних справ мало би викликати цього нунція і відчитати, принаймні запросити в нього роз'яснення, що мав на увазі папа. Тому що, по суті, Курія придумала собі формулу. Вона випустила прес-секретаря, і прес-секретар щось там пояснив, що мав на увазі або що не мав на увазі Папа Римський. І в цьому сенсі можна було б прожувати і ковтнути все це. Але добре, Київ не прожував, але не ковтнув. І я думаю, що в цьому сенсі роздувати більше конфлікт нема сенсу. Кулеба досить так тактовно Написав, точніше зробив комент власний, і він сказав, що прапор України не білий, а жовто-блакитний. І це дуже мило, і це дуже правильно. Тобто сваритися <laughs> з Святішим престолом в Києва нема ні найменших бажань. І, чесно кажучи, Міністерство закордонних справ позначило тему і позначило тему як неконфліктну. Чому? Тому що папа в віці, папа, очевидно, живе не реаліями Європи. Якби він жив реаліями Європи, він би пробував допомагати Україні. Ми пригадуємо, як Святіший престол з моменту нападу Росії на Україну то пробував поставити під час ходи великодньої росіянку і українку поряд. Щось спробувала схоже зробити протокольна служба Білого дому, але мені здається, що вона навіть не пробувала цього робити. Швидше за все, що це медійники промалювали сюжет із Оленою Зеленською і Юлією Навальною. В цьому сенсі тут Україна теж виглядала не найгірше, і не Україна роздувала всю цю інформацію з протоколом. Тобто це все роздули медійники американські, і мені здається, що якраз на догоду Кремлю. Тобто Кремль тут пробував зіграти, оскільки Путін всіляко побивається з ідеєю початку будь-яких перемовин, і дійсно українська сторона не могла голосно репетувати з цього приводу, бо з одного боку у нас дійсно ведуться дуже серйозні перемовини в рамках такої нової коаліції Франції, країн Балтії і України в плані введення військових країн НАТО в якості допомогових сил в Україну, ну, наприклад, на розмінування певних територій або в якості інструкторів. Про це навіть вже говориться відкрито, що такі військові інструктори вже є в Україні, натівські. Але суть в іншому. Суть в тому, що оця силова компонента, яку розігрує Макрон, вона ж не заважає, якщо готуються якісь перемовини, то готуватись до перемовин, тільки ж питання, а які можуть бути перемовини в ситуації, коли, перше, порушене міжнародне право, і перемовини можуть починатись тільки із визнання учасників перемовин верховенства міжнародного права.
Тоді російська сторона жодним чином не готова до перемовин, оскільки внаслідок останніх оцих оборудок конституційних, так званого референдуму на пеньках, Путін створив для себе обставину, коли національне право Російської Федерації вище міжнародного права. Тоді Росія фактично не визнає юрисдикцію міжнародних судів. В той же самий час для України, наприклад, один з важливих чинників визнання Римського статуту теж є ну, предметом тяжкого внутрішнього компромісу, тому що є сили, які наполягають, що нам зараз ратифікувати Римський статут, це значить піддати наших військових певним переслідуванням судовим. Тобто для нас, якщо чим, власне, чи було шоком для багатьох оце висловлювання Папи Римського? Та очевидно, що українці від папи нічого не чекають. Якби папа був щирий, він би давно наніс візит ввічливості в Україну. Тобто він би в час, тяжкий час війни, він міг би провідати своїх вірних. Він цього не робить. Він вже і Казахстан відвідав, наскільки я пригадую, на пострадянському просторі. Але ж найбільше католиків на пострадянському просторі саме в Україні. Саме в Україні. Ну і що? Чомусь папа жодним чином в Україну не їде. Значить, в нього є якийсь контракт. І у Святішого Престолу є якийсь контракт. Якщо вони повторюють шлях папи Пія XII і вважають, що вони контракт із авторитарним режимом захищає сам, тобто захищає Святіший престол від військової агресії, згадаємо цю сталінську формулу, скільки дивізій є у папи. Тому ця вся дивна історія з дивізіями у папи, зрозуміло, що але в Ватикані є якийсь переляк. Ми пригадуємо, скільки всяких легенд ходило про те, що в ватиканських банках сотні мільярдів російських грошей. Ну, по-перше, немає ватиканських банків. Тому ці всі, ну, конспірологічні версії про те, що Святіший престол переховував десь російські гроші, не варті цього. Але очевидно, що є якісь важелі, які тримають Святіший престол в якомусь чорному тілі. І в чому полягає цей переляк і небажання, ну, принаймні, якщо папа закликає до перемовин, до білого прапора, то він повинен хоча б схилити голову перед жертвами Бучі і Ізюма. Він про ці жертви не згадує. А ці жертви були наслідком опору.
Що, знаючи психоз російських військових, якщо українські міста здадуться, російський окупант перевішає українців на стовпах. Це робив, до речі, свого 100 років тому Муравйов, коли вірвався в Київ. Хіба папа не хоче ці реалії враховувати? Чи для папи міжнародне право не існує? Чи для папи не важливо, звертаючись до готовності до перемовин України, нагадати хоча б про те, що Святійший Престол визнає міжнародне право? І згідно цього міжнародного права Україна має окуповані Росією території. Це не Україна окупувала російські території для того, щоб бути, як кажуть, благорозумною. Чому папа, як християнин, в цій історії виступає, по суті, адвокатом гвалтівника? Тобто заява Папи Римського виглядає як примус зґвалтованої забрати заяву у слідчого. Ну, не інакше це виглядає. Це виглядає так, що папа тримає дівчину, яку гвалтівник має зараз зґвалтувати. Папа в білому одязі, з білим прапором. Дивна ця історія, і вона виглядає абсолютно антихристиянською, тому що церква завжди на боці жертви. Хоча можна, звичайно, зробити хімічний трюк і визнати жертвою гвалтівника. Тоді і Антихрист буде Богом. Хіба для Хорхе Бергольйо це не істина? Хіба він про це не задумувався? Отакий короткий коментар з цього приводу. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.